Щось давненько на моєму каналі не було відео про сервер Майнхавен. Треба це виправити, але в тому проблема, що я буду знімати. О, придумав. Мої досягнення на сервері Майнхавен. Погнали дивитися. Йоу, друзі, всім привіт, з вами Фенікс, і сьогодні я буду дивитися на свої досягнення на сервері Майнхавен. Я вважаю, що моє перше досягнення було це побудувати ферму мобів, яка приносить мені багато ресурсів і, звісно, досвід. Але зараз ви здивуєтеся, що в мене ще появилося. Давайте спустимося сюди в долину, і я вам покажу, що я ще збудував. Ну, в принципі, це було не важко, але вона мені приносить теж багато чогось, друзі. Тому давайте зараз ми спустимося, не зважайте на ту декоративні вакханалії, і, друзі, це ферма зомбі. Тепер в мене є ферма мобів і також ферма зомбі від спавнера. Ви можете в це повірити. Ця ферма була збудована також вже давненько, але считайте, я, можна сказати, два тижні не знімав про Майнхавен, якщо не більше. Я надіюся, друзі. Як бачите, падають зомбі, і я їх просто їх кокаю і добуваю їхній досвід. Давайте піднімемося чуть вище, і ця комнатка тут, де є спавнер. Я, звісно, не буду відкривати, бо в мене нема кайла зараз під собою. А цей другий вихід считається прямо на величезну, величезну пещеру. Тут я вам не скажу, що я багато тут викопав ресурсів, але пещера таки величезна. Ну, що сказати, я надіюся, що ви оцінили мою другу ферму мобів, зомбі. Уточнюю зомбі, і давайте тепер рухатися назад. І також я вам покажу шлях, який я пройшов сюди. Підійшли до нашої старої ферми. Ну, як сказати, старою, я ще досі нею користуюся, бо мені, ну, лінька її знищити. В принципі, вона мені також приносить ресурсів, та як кріпери. На Майнхавені вже вечоріє, і ми вже йдемо помалесенько додому. І, як бачите, у нас тут твориться повна вакханалія, просто і повний треш, і це будинок Блейза. Але я вам сказав, що він був будинком Блейза, бо тепер це будинок Мазми, нового учасника на Майнхевені. Тепер давайте підемо на спавн. Бо там також появилося багато чого нового. Ми вже підходимо і, як бачите, першим чином, що ми замічаємо, це дорогу, яку зробив, слава Богу, нам Блейз, тому йому дуже велике дякую. А це магазин Мішина Кішина, він тут, в принципі, і був ще до мого появлення. Це магазин Блейза, друзі. Да, появився новий магазин, це магазин Блейзика нашого.
І це називається цей магазин Blaze Shop. Тут різні предмети можна в нього купляти за золото, за діаманти. Я би не хотів розповідати, що це таке, але окей. Це бивший магазин нашого учасника, я не скажу його ім'я, але він порушив правила Майнхевена, а це що ще таке? Що, що... Е, так, я не розумію, що це таке, друзі. Якщо ви розумієте, напишіть в коментарях. Появились, появилися ще дві нові статуї, і це статуя Мішина Кішина і Блейза, яка була ззаді зараз мене. Так, це Мішина Кішина статуя і також головний, можна сказати, центр, чи що, статуя Незалежності, чи якось так, чи статуя Свободи. Я не знаю, на що це похоже. Але, але воно дуже красиво тут виглядає, друзі. І воно якраз підходить до стилю Майнхевену, нашого серверу, друзі. Боже, скільки я за це відео сказав Майнхевен. Будь ласка, напишіть в коментах, друзі. І також це моє дерево. Я побудував це дерево, ці лавочки і ці фонарі. Це все я зробив. І представляю вам маяк Мішина Кішина. Він теж, як сказати, давнесенько появився, але він просто вписувався в цей краєвид, і цей острів був прям створений для цього маяка. І також прапор України. Ну як без нього? Він пропонував ідею я, а збудував містер Максимум. Це, якщо що, джакузі містера... Господи, містера Мішина Кішина. Пам'ятаєте, друзі, в мене була залізна броня, а тепер представляю незаритова броня. Так, так, друзі, незаритова броня тепер у мене є. Ви думали, відколи я не знімаю, я просто сидів і грав? Я не просто грав, а добував ресурси, купляв, багато тратив алмази для того, щоб зробити броню таку просто муа, бомбіну. У мене появились інструменти і багато чого іншого. Пам'ятаєте мій рідний будинок, в якому я живу? Так, так, друзі. Ні, тепер це будинок Конора Юа. Це новий учасник. Ще моє велике досягнення. Побудовано двадцять першого лютого двадцять два п'ятдесят. Це моя статуя прапора України на честь семи тисяч підписників каналу Phoenix Minecraft. Так, правильно, двадцять першого лютого було сім тисяч підписників. Ви зараз запитаєтеся, якщо той будинок Конора Юа, то де тепер мій, де я живу? Я вам розкажу тепер, де я живу. Бо я живу, друзі. О, кстати, це також новий учасник Майнхевену, друзі, містер Демонік. І я живу в такому будинку. Я би не сказав, що це будинок, це просто віла, або краще сказати, маєток, правильно, кого? Фенікса. Представляю новий будинок Блейза Майнкрафта. Подивіться, яка махіна. Просто величезний привіт, Блейзи, привіт, Блейзику!
Я радий, що ти тут. А тепер рухаємося по цьому бамбуковому мостику до нового учасника нашого Майнхевену. Це ютубер е, цей містер Демонік, і ми подивимося на його апартаменти. Це в нього такий скромненький, але дуже красивий будинок. Дім містера Демоніка. Ну, давайте зайдемо до нього. Ну, як бачите, скромненько, але уютно, можна сказати. І зараз знову на дворі буде ніч. А, точно, я ще хотів щось сказати. Як бачите, тут росте бамбук і не лише бамбук. Тут у нас появилася дача Конора. Йому не вистачає мого будинку, тому він построїв собі таку скромненьку, файненьку, просто ідеальну дачу. Це дуже гарно. У нього тут ліс, ягоди, бамбук і багато чого іншого. Я просто не можу налюбуватися своїм просто мега величезним будинком. Подивіться, який величезний, я самий в шоці. Це, можливо, саме найбільший будинок на сервері. Можливо, я точно не знаю. О, дивіться, містер Демонік прийшов коло мого старого будинку, а точніше будинку Конора. Блейз, я тебе бачу, помахай своєю рукою в Майнкрафті. Я так розумію, він дивиться новий будинок містера Демоніка. Він ще досі тут і стоїть і дивиться на мене своїм проникливим поглядом. Тепер, друзі, давайте зайдемо в мій будинок, і ви побачите, що в ньому є. Подивіться, тут пусто. Тут просто пусто, тут нічого нема, бо мені лінько зробити декор. І головне те, що в мене є сходи на другий поверх. І тут в мене, як бачите, які... ну хоч тут в мене на другому поверсі є кімнатки, а тут поки що моя головна кімнатка, де я просто дивлюся свої ресурси, де у мене навіть ендер скриня є, не питайте звідки, я ж опитний майнкрафтер. Демонік пише, Фенікс записує відео. Правильно, я записую відео. У вас є питання, як сюди я заліз на вершину статуї? Е, ну, ручками, ножками, друзі, або елітри, друзі. У мене появилося просто неперевершено красиві елітри. Мені дав містер Максимум, я в нього купив. Нарешті у мене елітри, і я зможу літати по цій цьому серверу нарешті, хоч в мене вже їх давно, але я просто не знав, як вам сказати, бо ви могли й не повірити, в принципі. Але тепер я свободно літаю як пташка, головне не врізатися в щось, а я це можу іноді. Тому, друзі, подивіться. Приземляємося до Демоніка. І що? Ми пролетіли великий шлях, друзі. Як бачите, отакі досягнення я виповнив в цьому відео і за ці всі тижні, відколи я граю на сервері Майнхавен, друзі.
Побудував будинок, здобув незеритову броню, зробив інструменти, елітри, друзі, це дуже добре. Тому, друзі, я думаю, що під цю прекрасною ноту нам пора закінчувати дане відео. Під таким красивим фоном, як мій будинок, друзі. Тому я, друзі, я надіюся, що ви поставите свою подобайку і підпишетеся на мій канал. Я не буду вас нагнітати, щоб ви ставили і підписували. Це ваше діло. Хочете, поставте, хочете ні. Дякую за ваш перегляд. Також не забувайте. Не забувайте, що не забувайте, я самий не знаю. Дякую за перегляд і всім пока, друзі.